Всіх вітаю! З вами Марія і важливі події у найближчі три дні. Наша з вами рубрика. Так, емоцій, щось багато емоцій. Я маю надію, що вони у вас добрі, гарні будуть. Так, зараз щось тут якась така дорога. Так, дивіться, комусь доглядати за дитиною, ну, хтось попросить вас. Комусь дорога доглядати за людиною. Ну, коли, знаєте, наприклад, хтось не здужає і вам треба допомогти людині. Далі дивлюсь. Давайте, що тут покажуть. А нема тут продовження по цій ситуації. Вона така, ну, для вас вона терміном на один день. Так, показують найближчі три дні. Нема спілкування, чоловік, ну, показаний чоловік та жінка, але чоловік спостерігає за жінкою. Вона зайнята своїми якимись справами, у неї там багато чого наплановано. А от він, знаєте, як єдина його справа, просто за нею доглядати. І це не, не так робиться, що вона бачить його десь і розуміє, що він дивиться на неї. Це якось так не афішуючи. І щось хвилювання є стосовно цієї жінки в нього. Та чого там, страхи навіть є. Так, далі. Бачить свої, бачить якось перспективи стосовно цієї жінки, хоче перспектив, але щось, якісь відсторонення поки що. Так, далі. Нагадає про себе комусь з вас чоловік. Зараз. Щось здивує вас. І здивує не тільки стосовно себе, а ще й про якогось іншого чоловіка буде розповідати, буде розмова у вас, і будете дивуватись.
Багато такого, що дрібнички якісь закриваєте. Ну, це, наприклад, напланували собі там на цей день або на, на найближчі три дні. От купу різних справ. У вас багато чого вийде от, дійсно довести до кінця. Тут, знаєте, роботоспроможність велика буде у найближчі три дні. І дійсно тут, як хапаєтесь одне, друге, третє, і все виходить. Так, ось тут розмова заради закриття певного питання. Люди дорослі, ну, скажімо, навіть літні люди, якась така тема між ними, яка дуже затягнута, давно б треба було б зробити, казав чоловік. І от найближчі три дні вже буде робитися, але не до кінця тут, бо через деякий час, як, це як доробляти, ну, наприклад, щось буде робитись у найближчі три дні, але тут якийсь посередник є. Наприклад, той посередник буде казати, оце ми зараз робимо, а пройде час, і вам треба буде прийти ще раз і доробити ще там щось вам назве. Ну, це ви різні, це по-різному може там вас торкнутись, когось це, наприклад, там обстеження якесь, комусь це там документи якісь треба робити. Ну, різні, безліч варіантів, я не буду все перераховувати, все одно у вас по-своєму буде. Так, ось тут спілкування. І дивіться, так цікаво показано. Чоловік тут, хоча, от давайте у кого як. У когось чоловік тут дуже інтуїтивно розвинений, у когось жінка дуже інтуїтивно розвинена. І ваше спілкування між собою, воно навіть не завжди потребує дійсно, от, щоб проголошувались якісь слова. Вам достатньо поглядом якимсь обмінятись між собою, і все, ви все вже сказали один одному. Оце як повернення до спілкування з такою людиною у когось з вас. Так, робота соціум ось тут. Угу. Жінка, яка відвертається від чоловіка, не хоче з ним спілкуватись, і він дуже ображається. Він якось так, ну, знаєте, йому це боляче.
Відсторонення цієї жінки. Угу. Дуже переживає, дуже багато про це роздумів має. Далі. Комусь тут жінка, яка повинна була б сидіти працювати, а вона така замріяна, вона закохана, їй взагалі не до роботи. Тут якийсь чоловік нагадає їй про роботу, він буде щось питати, і він вже не перший раз буде це щось питати, він як повертається з цим питанням, а вона ще не зробила. Дівчата, <laughs> з вогнем граєте. Так, далі. Ще один чоловік мені показаний, який дуже хоче повернутися до спілкування з жінкою, і він це буде робити. Так, буде проявлятись. Тут жінка, яка з відкритим третім оком. Він знає про це, він знає, що вона в нього відьмочка. І йому це дуже подобається, до речі. І тут нема такого, що вона мене там до себе приворожила. Ні. Тут він знає, що вона така дійсно цікава людина, і йому цікаво з нею спілкуватись. Нема таких страхів, що вона там щось на нього робить. Ні. Навпаки, йому як хочеться опікуватись нею, бо бачить її дуже такою ніжною, тендітною і дуже такою вразливою в якихось моментах, яка, знаєте, от жінка, яка ем, ну, як трошки боїться свого дару. А тут є, тут одарована людина, в неї є дар передбачень. Вона відчуває, вона... Тут і яснобачення, і яснознання є в людини. Так, далі. Ого, це ви на себе ой, натягнете роботи. Вас аж згинає. Так багато ви на себе накидали вже тієї роботи. Тут хочеться сказати, бережіть себе, бо аж занадто. Залицяння до когось з дівчат бачу.
Ну, не без цього весна ж. Так, ну далі. Нічого мені такого не показують про цього чоловіка. Тут вже, дивіться самі, цікавий, то е, давайте йому зворотню відповідь, не цікавий, то не мучте його. <laughs> Далі. Так, хтось з вас тут залишився в тупіковій ситуації, ви не розумієте, що вам з людиною робити, спілкуватись далі чи відсторонитись. А ви спостерігаєте, поки що нема для вас відповіді, поки що показано, що дайте собі час роздивитись людину і тоді приймете рішення. І дійсно тут показано от і ваше спілкування, і ви як прислухаєтесь до себе, а потім показано, що ви відсторонені від спілкування, і ви знов до себе прислухаєтесь. У вас, знаєте, весь час такий погляд, що а що я відчуваю? От з цим і попрацюйте, що ви відчуваєте до людини. Тоді вам буде зрозуміло, що робити далі. Бо якась допомога від людини вам іде. Ця допомога вам потрібна поки що. Вона вам допомагає якісь питання розкривати, ця його допомога, ну, цієї людини. Ось, ну, розкривати, закривати, у кого як. Тут є літера А, Д, К, Н, Х, С. Все, більш не бачу літер. Так. Ну, це літери, це, кажу зараз для нових людей, це або ваші ініціали, або тієї людини там є ініціали серед літер. Так, ось тут треба буде врівноважити питання з чоловіком. Якимсь сюрпризом це обернеться і для вас, і для людини, і дуже він розлючений буде, що ви вагаєтесь в якійсь ситуації, що ви, знаєте, його як Порівнюєте з чим, бо, або його вчинок, або його слова якісь порівнюєте з чимсь, з кимсь. Ох, розлютиться тут. Йому дуже не сподобається, що ви от якось так під питання ставите як, якийсь його вчинок, його поведінку, його самого. Угу. Так. І десь круг вас ходить чоловік, як, знаєте, наближається, віддаляється від вас, десь от біля вашого будинку, десь, знаєте, як у вікна вам дивиться, от що ви там вдома, не вдома, світло горить, не горить. Спеціально ходить тоді, коли можна побачити, що у вас горить світло і сто відсотків ви вдома. Щось підслідковує за вами. Але це, це людина, з якою або були стосунки, або вони зараз у вас є, але на паузі. Угу. Дуже багато про вас думає. І бажання, ем, знаєте, як місточок до вас десь перекинути, і щоб можна було поєднатись з вами. Ось так. Так, і що в нас тут? Так. Ну, тут спілкування одразу показане, і не з однією людиною. Ну, тут на цьому навіть зупинятись не треба, бо нічого такого тут не бачу в цьому спілкуванні. Інформацію отримаєте від чоловіка. Зараз об-, обмірковує цю інформацію і, знаєте, як ідея в нього, як, як з'явитись до вас, як спілкування з вами налаштувати. Так, далі. Отут очікує від когось з вас чоловік інформацію, бажає отримати. І для нього це так важливо. І знаєте, це просто, от, ну, наприклад, як ваш дзвіночок буде людині, то це просто, от, знаєте, ну, в один момент в людини змінюється настрій. Насторожений дуже чомусь в цій ситуації. Боїться завершення, якогось завершення. Бої... Ну, я Що ви десь поставите крапку, боїться цього. Так. Ось тут чоловік, який набуває нової сили. І це він обговорює з іншим чоловіком, а з вами він трошки згодом буде про це говорити. Щось для нього таке, знаєте, неймовірне. Щось навіть, я б сказала, фантастичне. От він, ну, знаєте, в людини поки що в голові вона погано вкладається. Коли він говорить, знаєте, може одразу сам і казати, що я навіть не вірю в те, що я зараз промовляю. Угу. Такий якийсь піднесений енергетичний стан в людини. Все, на цьому закриваю відео, все розповіла вам. Всім вам гарних трьох днів найближчих, та й не тільки. Взагалі просто от хай у вас все буде гарно, добре. І сил вам, і наснаги, і віри, і бережіть себе, будьте в безпеці разом зі своєю родиною і міцного здоров'я. Побачимось в нових відео. Всім дуже-дуже дякую за ваш зворотній зв'язок. Всім пока.